Привіт, шановні підписчики. Сьогодні ми знову виїхали на коп. Вчора, як ви бачили, на Андрея ми покопали гарно. На цьому самому місці ось ми знову приїхали, покажи. Бити тут сьогодні ми вже не будемо. Підемо десь туди далі. Вон Саша вже почав. Покажи. Як він б'є. Сьогодні неділя. Копати довго ми не будемо, до чотирьох. Так що находки не знаю, чи будуть, можливо, ні. Будемо бачити. Так що дивіться, не переключайтеся, йдемо копати. І так, є сигнал. Ось що то. О, кокарда. Ось така. Да, що з кріпленням. Перший сигнал. Монеток нема десь. Ну нічого. Думаю, будуть. Саша вже дві підняв. Два совєтика. Ну, будемо шукати далі. Що знайдемо, покажемо. Ось, копав ямку, піднімаю і показався монетосик. Пізня, три копійки. вісімдесят другий рік. Нічого, йдемо далі. Точно знайшов я такого, таку річ, солдата знайшов. Ось. <laughs> Такий солдатик олов'яний. Ну, після довгих пошуків нарешті випала монетка. Щось сьогодні на монетки не густо. Ще й пізні.
Нічого не видно, але хоч щось. О, щось продивляється. сімдесят якийсь рік. Ну ладно, дома помиємо, побачимо. Ось такі у нас тут озеро замерзле. Люди ходять, сковзаються, рибаки рибу ловлять. Не бояться ж. Ну ладно, йдемо далі. Знову є монетка. Вон Саша риється. Ось. Одна копієчка. Рання. п'ятдесят сьомий рік. О, хоч щось. А то одні пізні, та й всяка фігня. Нічого нормально. Так, випав ще один. Довго я ходив, вже стемніло. тридцятих років. Ну, ловив фокус. О, трьошка. О, на залипуху похоже. Там зараз повинна ще одна бути. Зараз знайду, зніму. Як я казав, ще одна. Правильно, думав, що залипуха. Ось видно. тридцять четвертий. Ні, не тридцять четвертий. Зараз. п'ятдесят четвертий. Ось такі дві монетки лежали. Коп підійшов до завершення. Сьогодні він видався слабенький для мене. Саша трохи набив. Що він набив, зараз подивимось. Ось. Це не вважається. Талісман, талісман. Ось. От, він трохи набив. Пару штучок теж знайшов. Та Саша у нас як завжди чемпіон. Та пічка. Пізні бачу я тебе багатенько. П'ятачок. Трьошка.
Добре набив, майже як вчора.
Да. І мої. Так, на ту сторону. Кокарда. Солдат.
Дві одинички пізні ранні, тройка пізня. І ця, що була залипушка з двох трьошок ранніх. У мене по скромному, нічого особливого.
Зато солдата відкопав.
Да, я відкопав. Це вже другий солдат. Перший пізніше був. Так що наступний випуск ще летять. Наступний випуск буде, мабуть, вже через тиждень. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, заходьте в групу, відео на групу буде під... Ссылка на групу буде під цим відео. Там також пишіть свої коментарі, виложуйте свої фото, відео, звіти знаходок, що знаходите, не стісняйтеся. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.